Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна безкоштовно отримати декілька десятків доларів. Отже, для того, щоб заробити, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на проєкті Marinade Finance. Marinade Finance – це некастодіальний протокол ліквідних ставок, побудований на блокчейні Solana. Дана компанія оголосила про запуск свого токена M D, лістинг якого вже підтверджений на біржі Crypto точка ком. І ось бачимо, ми зайшли на Twitter Marinade і бачимо, що ось на Crypto точка ком вже підтверджений лістинг даного токена. Також на платформі вже застейкано більше чотирьохсот мільйонів доларів. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням та приєднати свій гаманець Trust Wallet або ж MetaMask. Ось бачимо, в мене вже приєднаний, після чого ми нажимаємо на кнопку Stake і стейкаємо, стейкаємо свої, е, свою криптовалюту Solana. Е, відповідно, е, якщо ми застейкаємо одну Solana, то вам дадуть за це безкоштовно додатково один токен M D. І максимально можна отримати сто токенів M D. Тобто, відповідно, якщо ми стейкаємо один токен Solana, тобто орієнтовно сімдесят доларів, то вам дадуть один токен M D, який, напевно, буде вартувати десь в районі десяти, напевно, двадцяти доларів. Тобто це, як на мене, легкі гроші, зважаючи на те, що інвестиція майже сто відсотків відіб'ється і ви зовсім нічого не втрачаєте. Відповідно, після того, як ми закинули кошти в стейкінг, ми можемо запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. Ось нажимаємо на кнопку Earn. І ось тут в розділі Refer копіюємо своє реферальне посилання. Бачимо, що заклеймити нагороди ми зможемо вже через два, двадцять два дня. Тому рекомендую обов'язково зробити, оскільки подібний проект Jito роздав за звичайний стейкінг п'ятсот доларів в токенах Solana, п'ять тисяч своїх токенів, які вартували від десяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Тому, відповідно, і тут ми можемо непогано заробити. Рекомендую вам чим найбільше вам закинути токенів Solana в стейкінг і, відповідно, заробити чим більше токенів даного проекту, які ми зможемо вивести через двадцять два дня і, відповідно, продати на біржах, на яких буде торгуватись даний токен. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.